Привіт усім! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова цікава промгрупа. Приємного перегляду! Набір ємностей три штуки. Органайзери сто тридцять дев'ять гривень. Косметичка напівпрозора на замок вісімдесят дев'ять дев'яносто. Дзеркало розкладне дев'яносто дев'ять дев'яносто. Спрей тонік для догляду за волоссям. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів і ціна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Парфумований спрей Sweet Memory. Це ті, що по краям. Ціна сто дев'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. Блиск для губ Magic п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Обруч для волосся п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір пензлів з косметичкою для макіяжу сім штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу у пластиковому чохлі в формі серця. Різні варіанти кольорів в асортименті. Ціна сорок чотири дев'яносто. Лак для нігтів сімнадцять дев'яносто. Бомба для ванної сто грамів тридцять дев'ять дев'яносто. Ємність скляна для сипучих продуктів вісімдесят чотири гривні та дев'яносто копійок, один літр об'єм. Чайник із свистком двісті сімдесят дев'ять гривень. Сковорода діаметром двадцять сантиметрів. Акційна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Алюмінієва. Миска пластикова із центрофугою для сушіння зелені. Розмір шістнадцять сантиметрів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Однією рукою не прокручу, але ось цей елемент крутиться по колу і так просушує зелень. Каструля із нержавіючої сталі. Об'єм літр і вісімсот мілілітрів. Ціна акційна двісті двадцять дев'ять гривень. Каструля об'ємом чотири літри шістсот п'ятдесят мілілітрів коштує триста шістдесят дев'ять гривень.
Килимок силіконовий для розкачування тіста. Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Блюдо глибоке діаметром двадцять шість сантиметрів, двісті двадцять дев'ять гривень від Люмінарк. Салатники від Люмінарк, скло керамічні, чотирнадцять з половиною сантиметрів діаметр, дев'яносто чотири дев'яносто. Оселедниця п'ятдесят чотири дев'яносто овальної форми. Таця із принтом. Є овальної форми або прямокутної форми. Такі вже весняні квіткові принти. Також є з макарунами. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір ємностей із склокераміки. З кришкою три штуки. сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ножів нержавіючої сталі різної довжини. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень за набір. В зеленому або фіолетовому кольорі. Ось так виглядають ємності. Знайшла відкриту коробку, вирішила вам показати. Набір кухонний, лопатка та пензлик. Чотири варіанти кольорів. п'ятдесят чотири гривні та дев'яносто копійок. Чашка скляна із зображенням. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. сто дев'ятнадцять гривень коштує дошка кухонна обробна скляна. Є такого дизайну. Загалом три на вибір з авокадо та томатами. Розмір двадцять три на тридцять п'ять сантиметрів. Простирадло на резинці. Однотонне триста сорок дев'ять гривень. Капці жіночі кімнатні сто дев'яносто дев'ять гривень.
Набір сутків універсальних шістдесят дев'ять дев'яносто, найменше п'ятсот мілілітрів, вісімсот та літр двісті. Плед розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є із принтом або однотонний. Декоративна подушка. Є різних форм. Ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів двісті двадцять дев'ять гривень. Корзинка для білизни або іграшок сто дев'ятнадцять гривень. Декілька варіантів принтів. Подушка на стілець розмір сорок на сорок сантиметрів сто тридцять дев'ять гривень із зав'язками. Подушка декоративна із паєтками двохсторонніми в формі серця. Є декілька варіантів кольорів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Сила лошаді, крем п'ятдесят п'ять дев'яносто. Набір чоловічих шкарпеток три пари п'ятдесят п'ять дев'яносто. Труси для дівчат тридцять сім дев'яносто. Труси для хлопців дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шкарпетки чоловічі, високі, три штуки п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Три пари. Халат жіночий з бавовни двісті двадцять дев'ять гривень, ціна акційна. Набір рушників махрових дві штуки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина на стіл сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір наліпок захисних для меблів різного діаметру. Ціна тридцять дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Тримач для штори плюшевий п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Масажер блакитного або рожевого кольору. Два варіанти в асортименті сорок чотири дев'яносто. Горщик для квітів дев'яносто дев'ять дев'яносто пластиковий. Горщик для орхідеї п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Мастило вісімдесят чотири дев'яносто. Годинник настінний сто тридцять дев'ять гривень. Навушники із мікрофоном, ігровий для П К двісті дев'яносто дев'ять гривень. Л Е Д підсвітка для селфі шістдесят дев'ять дев'яносто. Портативний брелок сто сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять дев'яносто коштують пазли паперові. Герої країн. шість варіантів в асортименті. Захисник кіт, рятувальник, лікар, поліцейський. Гра магнітна, літери або цифри. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Моя перша книга із твердими аркушами сто двадцять дев'ять гривень. Книга серії Мишеня Тім сто дев'ятнадцять гривень. Великі ілюстрації. Тім не хоче програвати, не хоче їсти. Мама на роботі, говорить неправду та завжди спізнюється. Такі повчальні історії для малюків. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Книга із серії Подарункова енциклопедія. Книга із серії Золота колекція триста п'ятдесят дев'ять гривень. Розмальовка із серії Країна героїв тридцять дев'ять дев'яносто. Усього п'ять варіантів в асортименті. Знайшла один варіант відкритий, тож покажу вам, як вона виглядає. Є цікаві розповіді, а з іншої сторони розмальовка. Книга із серії Майнкрафт сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ігровий трек із хом'яком. Зараз ціна акційна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір ігровий фігурок Сонік двісті двадцять дев'ять гривень, три штуки.
Іграшка браслет на руку. У вигляді тваринки є різні варіанти, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Подарунковий набір автомобілів Hot Wheels модельки триста сімдесят дев'ять гривень, п'ять штук в упаковці. Рослина кімнатна гіацинт сімдесят дев'ять дев'яносто. Рослина кімната нарцис дев'яносто дев'ять дев'яносто. Миска сто шістдесят дев'ять складна. Квіти тюльпани, букет сім штук двісті сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!